Слава Україні!
Героям слава! Про світлинки що?
Їдемо на Холодний Яр.
Ну, чи, а, ні.
Солониця спецназ!
Ну, видно, що якісно.
Дібрівка конний спецназ. Сашко новий чуб.
От я нічого не
Наші голубочки. Голуб'ята наші. Хтось смажив м'ясо цілу ніч.
Хорошо, я ну, більше зададуть питання, я потім вийду.
Погано видно, чесно.
Оно, оно якраз тут і було.
Це мій коханий. Приїхав. Анжелічка, глобицька активістка незламна.
Да?
Татусь приїхав, філософ наш.
А чого?
Філософ місцевий. Сковорода. Так, дівчатка наші з блокпостів. Наталя Інна. Ігор, козачок, свободівець наш. А це найбільший. І наш класний, самий лучший водій бандерівець. Підтвердження. Так, і себе треба зняти.